Торік Черкащина стала ареною для проведення змагань усеукраїнського рівня з різних видів спорту. Про проведення спортивних змагань та досягнення спортсменів розповів під час брифінгу начальник у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Іван Солодкий.
Упродовж 2023 року на Черкащині провели понад 70 спортивних змагань, а збірні команди нашого регіону взяли участь у 207 змаганнях на всеукраїнському рівні.
Зокрема, в нас в області проводили змагання з кінного спорту, стрільби з лука, фехтування, велосипедного спорту, греко-римської боротьби, теквондо до ITF, морських багатоборств, триатлону, фунакоші шотокан карате, боксу, водномоторного спорту, судномодельного спорту та інших. Також Черкащина вперше за всі роки незалежності України приймала чемпіонат України з вітрильного спорту.
Спортсменам Черкащини, які представляли область на міжнародній арені, присвоїли нові звання. 60 стали майстрами спорту України, ще четверо – майстрами спорту України міжнародного класу. Шести спортсменам присвоєно звання «Заслужений майстер спорту України».
У 2023 році управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА присвоєно 766 спортивних розрядів спортсменів області, зокрема, кандидату в майстри спорту 352 спортсменам, перший спортивний розряд 414 спортсменам.
Торік у Черкаській області функціонувало 35 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, у яких розвиваються 52 різновиди спорту.
Також у дитячо-юнацьких спортивних школах Черкаської області відкрито 161 відділення з видах спорту. З них 118 з олімпійських видів, 36 відділення з неолімпійських видів спорту.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».